Біля Токмаку дійсно був збитий російськими засобами протиповітряної оборони багатофункціональний винищувач Су тридцять п'ять. Тут дуже цікаве інше, тому що ну, є загально у таких систем, є така система свій-чужий, яка допомагає розпізнавати свій це літак чи це ворожий літак. Отже, загально то ця система протиповітряної оборони, яка його збивала, скоріш за все, це був С триста. Вона повинна була, оператори повинні були розуміти, що їм, що це саме свій літак. Це перший момент. Другий момент – це те, що Су тридцять п'ять – це на сьогодні один з найдорожчих серійних літаків у росіян. І для виконання бойових задач його намагаються не так часто використовувати, як, наприклад, Су тридцять чотири фронтовий бомбардувальник або Су тридцять С М. Але він знаходився біля Токмаку, ну це фактично біля лінії боєзіткнення, тобто досить така ризикована зона. І це говорить про те, що вони виконують зараз операції навіть настільки, ну скажімо так, цінною авіацією, яка є в них в е, наявності, що може свідчити з одного боку про нестачу е, справних боєздатних літаків е, інших типів для виконання таких бойових задач, або про те, що в них вже відпрацьовано було більшості з них ресурс, вони потребують регламентних ремонтних робіт, а кожна така регламентна ремонтна робота, вона триває, ну, досить довго. Цей напрямок один з найперспективніших. Саме трикутник Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате – це той трикутник, який може стати основним плацдармом прориву, та він не просто може, він саме стане основним плацдармом прориву другої лінії оборони ворога та дозволить вийти на Токмак. Але для російського командування зараз стоїть е, м, така задача. Вони не можуть зупинити наш е, наступ, але вони можуть намагатися його гальмувати. І саме це є е, в їх планах, чому вони спочатку перекидали сімдесят шосту десантно-штурмову дивізію, її підрозділи, саме в цей трикутник, сьому десантно-штурмову дивізію підрозділи, а зараз будуть передислокувати інші частини для того, щоб підсилювати ось цей не стільки вже оборонний свій потенціал, а саме гальмівний. Вони намагаються затягнути ці бої біля Токмаку максимум до погіршення погодних умов. Вони вважають, що саме зливи, сезон дощів, а потім і морози, вони можуть якось змінити ситуацію саме на користь російських окупаційних військ. Вони можуть робити або контратакуючі дії, реалізовувати зараз, або імітувати наступальні дії, перейти повноцінно, повномасштабно в наступ з метою захоплення а, великих територій, в них просто нема зараз ресурсу.
Ми з вами бачили, що відбувалося минулого літка по Лимано-Куп'янській вісі, там, де нам постійно розповідали, що в них там сто тисяч особового складу, сотні танків і так далі, і таке інше. Але всі ці сто тисяч особового складу, всі ці сотні танків, вони не відповідають головному, про що не казали, а саме наступальному функціоналу. Вся ця кількість та все це устаткування, усі ці, вся ця техніка, це в першу чергу оборонний функціонал е, могло забезпечити, а ніяк ані е, наступальний. І так воно і закінчилося. Літо пройшло, які здобутки у окупантів на Лимано-Куп'янській вісі? Ніяких, тільки витрачений ресурс. Зараз вони будуть намагатися відновити боєздатність підрозділів і перейти в імітацію о, чергового наступу. Це не виключно. Але самого наступу, як такого, а, вони реалізувати не зможуть. Група Вагнера, а, скажімо так, вона повністю переходить під контроль Міністерства оборони Російської Федерації. Бо там не тільки Трошев є відповідною персоналів, там ще й такий собі військовий злочинець, як Євкуров.
Угу.
А буде відповідати саме, наприклад, за африканський напрямок, наприклад. Тобто, так, як відбувалося за часів Пригожина, Пригожин, Уткін, тобто були інші командири, функціонери, які відповідали за ті чи інші якісь локації, напрямки дій. І, скажімо так, Євкуров – це людина Міністерства оборони. До речі, саме він був в Ростові на зустрічі з Пригожиним, коли відбувався марш на Москву. Він вів перемовини від позиції Міністерства оборони, знову ж таки. А зараз він буде що робити? Очолювати П В К «Вагнер». Отже, все, П В К «Вагнер», таке, як ми пам'ятаємо його при Пригожині, його вже не існує. Це буде просто міністерська ще одна структура, така як П В К «Патріот» або П В К «Редут Антитерор» та інші приватні військові компанії, які підпорядковані Міністерству оборони Російської Федерації, а не є якимось інших силових структур. А щодо мобілізації, в них з нею дійсно серйозна проблема, її треба нарощувати, тому що ті двадцять-двадцять п'ять тисяч, які вони мобілізують на місяць, їх критично не вистачає, щоб повністю компенсувати ті втрати, які вони кожного місяця несуть. Для того, щоб е, якось, е, скажімо так, вписуватися в ці втрати, якось їх компенсувати, е, їм потрібна мобілізація кожного місяця в межах сорок-п'ятдесят тисяч. А зробити це виключно за рахунок е, привабливості контрактної основи? Ні. Е, вони зараз і так на межі можливого, щоб е, заохочувати росіян йти воювати до України за гроші. І Їх можна тільки таку кількість сорок-п'ятдесят тисяч мобілізувати тільки репресивним методом. Тобто, коли кажуть, що не буде ніякої там доповненої мобілізації, ні, це, звісно ж, брехня. Тільки репресивна мобілізація може виправити цю ситуацію у них з проблемою з людським ресурсом. Ну, вагнерівців чомусь вважають елітою. Ось за ними ось такий шлейф, нібито це якісь елітні підрозділи. Ну, насправді ні. Тут питання в іншому, що вони, які їх здобутки за час повномасштабної війни в Україні? І тоді можна отримати відповідь, еліта це чи не еліта. Їх здобуток – це повне зруйнування, руйнування та захоплення маленького містечка під назвою Бахмут, на що вони витратили приблизно десять місяців, маючи безмежний потенціал, вогневий потенціал, технічний потенціал, і при цьому ще залишилось десятки тисяч вагнерівців удобрювати чорноземи біля Бахмуту. Десятки тисяч. От цей результат. Хіба ж це еліта? Ні, це не еліта. Це просто м'ясо, яким затикають дири. Багато хто каже, не треба недооцінювати вагнерівців і так далі, і таке інше. Я завжди приводжу приклад. Хто захопив, хто окупував Херсон, хто окупував Мелітополь, хто окупував, наприклад, Токмак, хто оточував Харків і так далі, і таке інше. Тобто це були регулярні війська. Ось в них є ось ці злочинні здобутки. А що у вагнерівців? А у вагнерівців тільки в добриво, як чорнозему. Тому ось еліту їх важко назвати. Але як елемент інструктажу для мобілізованих, в яких і таких знань нема, базових якихось, так дійсно.
Угу.
І ще один важливий аспект. Чому вагнерівці себе так погано насправді продемонстрували під час війни в Україні? В першу чергу гарно продемонстрували як в добриво, а в другу чергу ніяк не продемонстрували як якийсь підрозділ ефективний. А тому, що їх функціонал гібридний. Це підрозділи диверсійно-розвідувального, диверсійно-терористичного гібридного складу. Але коли вони опиняються в військовій, повноцінній військовій операції рівня повномасштабної війни, їх функціонал втрачається, їх починають використовувати неправильно. Тому, якщо ми говоримо про операції в Африці або в Сирії, так, там якраз гібридні операції, там операції ось такого обмеженого функціоналу специфічного. Коли ми говоримо про специф... про специфіку військової операції, то їх досвід, він вже не настільки вагомий, як, наприклад, в Центральноафриканській Африці або в Мозамбіку. Хоча в Мозамбіку вони себе також погано продемонстрували, бо там війна з кущів, а вони були не готові до війни з кущів і понесли багато втрат, коли там опинилися. Бахмут буде звільнено. Це безумовно.
Угу.
А, інше питання, коли саме. Президент сказав про звільнення Бахмуту, так, він натякнув на звільнення Бахмуту, але ж він не казав, коли саме.
Це може бути і через три місяці, і через пів, півроку. Я, наприклад, зараз не бачу безпосередньо передумов про по звільненню Бахмуту майже ось завтра, або через тиждень, або через місяць.
Так.
Але я бачу створення умов, які допоможуть звільнити.
Угу.
Безпосередньо це звільнення Андріївки та Кліщіївки, буде ще Курдюмівка, безумовно.
Угу.
Це все е, вже е, звільнення е, південно-західного сектору від Бахмуту, тобто звільнення півдня, вихід на трасу нуль п'ять тринадцять, створення умов.
Так.
Ще багато роботи з цього, але ми бачимо, що в нас вже є ініціатива, і росіяни ніяк цю ініціативу не можуть зупинити.